Ох ти що,
Чекай, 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 стоп, стоп. Стій, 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 тут треба все знімати. Друзі, вітаю вас на каналі У пошуках монет і старовини. Сьогодні у нас цікава експедиція по німецьких позиціях. Якщо ви дивилися попереднє відео, дуже цікаві знахідки, і срібло є, і каски, і значки, і жетони різноманітні. Тобто місця, по яких я ходжу, ще нога людини після Першої світової війни не ступала. Зараз ми йдемо на одне місце цікаве, там вже, можливо, є мої друзі, вони проводять розкопки. І ми вам покажемо все цікаве, що попадеться. Підписуйтесь, дивіться до кінця відео. Хто не підписався, підпишіться, поставте лайк, обов'язково коментуйте, запитуйте. Далі буде цікаво. Поїхали. Так, друзі, це є дорога, по якій ми попадемо до німецьких позицій, де були знайдені каски, значки, гудзики, срібло і багато-багато цікавого. Так, в лісі гарно. Страшно трохи копати, тому що попадаються міни, попадаються нерозірвані гранати. Дай Боже щастя! Експедиція в повному розгарі. Не знімай, не знімай. Щоб ніхто мені в кадр не попав.
Во.
Вова якраз попадає гарно. Ладно, ми тобі там смайлик ліпимо.
Добре.
<laughs> Дай Боже.
Привіт.
Ось, друзі, дивіться, яка величезна розрита яма. А є щось показати?
Вон там он. Всякі банки. Кераміка.
Бач, тут і зачепчик вже.
Зацеп? О, тут вже зацепи є. Отаке. Мало ли десь там кінці бутилочки, нехай Любов Може, ще одну забери, тут нехай Любомир
Ну, збираємо, там збоку теж є.
Тримай, Володя.
зніме. О, дякую, Любомир.
Так, ось, друзі, що нам вдалося викопати.
Якраз по дорозі. Одна лінія.
А, там ти? Ну,
Не той. PDI.
одна. Бачу, вони перекошують такі. То що це, нормально?
Ну, так що чорний, але щось таке. Ну, типу.
Фільм, так? Може бути маленький шпажик?
Може бути, що.
А маленький, бідний, все. Де ти його тут знайшов?
Ні, від німецьке, там ще кришка.
Це що я від чого це? Райкер! Фірма Райкер, німецькі туфлі. То кераміка, так?
20 гривень. Кераміка, кераміка.
Так, гарна кераміка.
Вірно, бо тут, блін, там і сигнали йдуть і йдуть.
Але щоб зараз що небезпечно не зачепити, правда?
Так, я хочу так.
Ви знали, що взяти на таку яму енергетика? <laughs> Треба бочку енергетика брати.
Опа!
Що, да?
Любомирчик. Шкіра пішла десь. Знімай.
Кидай, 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 кидай. Так.
Підсумки є. Тут підсумки постарайтеся акуратно.
Друзі, що ще ми знайшли підсумок? Шкіряний підсумок.
Можеш вже кусок.
Ох ти що, блін!
Все.
Чекай, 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 стоп, стоп.
Тихо, потихеньку, потихеньку.
Стій, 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 тут треба все знімати зблизька.
Щось похоже на штик. Або підсумок цілий, або штик.
Ланцюжок такий.
Опа! Опа, я навіть не знаю, що тут таке.
Головне, щоб нічого небезпечного не було.
Шкіра.
Ну, дивись, файн.
Штик, напевно.
Штик цілий.
Походу, шкіра і штик.
Штики?
Та.
В ножнах.
Та, хлопці.
Файн.
Або щось, або пістолет, або штик.
Акуратно не
Щось типу того.
Ха-ха, момент істини.
Момент істини, бо
Цілий?
Леся.
Файн.
А, та ти що?
Бляха.
А, пустий.
Пустий.
Та ну нахер.
Штик, штик, штик. О, бачиш зацепи.
Копаємо далі. Самі ножни.
Ребер. Самі ножники.
Так, то ланцюжок від не впав.
Встиг.
На.
Що кинув.
Ось, два, два. Так? Два.
Володя, ну як попадеш на камеру і відео, будеш сенсацією на весь інтернет. Так, красиво, красиво, друзі, красиво. Що ж, виходить, сьогодні буду оператором тільки, так? <laughs> А ви рейте. Там якісь.
Закльопочки.
Ну тут дивись, ще підсумок є такий.
Ага. Ви тільки той бліндаж розрили чи ще якийсь?
Тільки той номер.
Так, друзі, патрони попадаються. Цілі.
Ми вчора значок який знайшли.
Той танковий?
Але шкода, що
Я відправляв Патрику, він поки що нічого не відписав. І за того орла теж нічого не відписує. Може, не мав як.
Що? Так. Легенько треба.
Так, хлопці, тут теж глибокі сигнали. Я, певно, буду тут розкопувати. Так, да, патрони цілі.
Тут було таке.
Де ти був? Ми вчора накидали землі, то
Так, глибоко.
А скільки я не стільки не. Ну, я там не знаю. Ну, так, правда.
кольоровий.
Там діаметр 2000.
Так. Патрони від ППШ. Бачив, який сохран патрона?
Є, яка куля. Ну. А то від пістолета, а то від не, то не ППШ.
Золота, ну.
То не ППШ, я думаю, що ти говориш ППШ, то пістолет.
ППШ другий.
А?
ППШ удача.
Я гляну.
Так, патрони від пістолета.
Вот.
То, виходить, бліндаж тут був, так?
Так.
І то в тій ямі було три каски, так?
20 рейх. Фенінгів чи то 50.
Тут треба якихось людей наймати, блін.
А?
Та тут тяжко копати так довго.
Нічого, помало все, ти викопано. Це цікаво.
Не раз люди викладають відоси, там така <laughs> яма 4х4 розкопана.
Ну, якщо з глубинником ходити, як воно докопається.
Сюди треба трактор загнати. Пару ковшів. Вчора мужик вон лазив, ну,
Тоже з металошукачем?
біля того вулика.
І ти.
Там вулик на дереві. Бачив, коробка така?
Та я так от кидаю, може так даш.
Ти казав, що...
То шпаківня.
То вулик.
Ні, це вузик.
То вулик був?
Це
І він там був біля того вулика? Що за мужик?
Та, він собі за суто до вулика добирався.
Просто? Що він там мід бере чи що?
патрон.
Та щось собі придумав якусь історію, блядь, з медом лісовим. Прийшов там, подивився, що ми нарили.
Потужний сигнал?
Його не показує. У нього, типа, без тої дискримінації.
Без дискримінації.
Ну, та ні, там є дискримінація. Але не включає.
Ну, чекай.
Ага, в тебе виключається на желізо?
Та можна виключити, але тут нема
Ага.
А ну пробуй десь тут.
желіза. Коли якісь багато цвяхів, то я виключаю.
Але то прикольний апарат колись був. Американський.
А то є баунті?
Ти розкажи, що ти з ним знайшов?
Ні, це 40.
Клад монет срібних.
Багато, знаєш.
О.
Чорний сигнал, але якийсь такий цікавий. Так, друзі, це у нас осколок. Скоріше всього там. Ні, це не осколок. Воно має отвір. Інтересно. Так, це, друзі, якраз те місце, де я знаходив срібну монету. А, якась гільза по-любому. Так, друзі, це не гільза, це у нас алкодинарки. Ох, який сигнал цікавий. Дріт. Дріт, друзі. Так, інтересно, що це може бути таким кольоровим б'є, але не на монетку, то у нас б'є патрони. Патрони, друзі. Гільза. Гільза, гільза, гільза. Та ні, друзі, не гільза. Це не гільза у нас. Що ж це є? Давайте разом з вами розглянемо. Друзі, це монета у нас. О, сьогодні перша наша монетка, але дивіться, який стан. Вона деформована. Напевно, по ній добре влупили. Зараз спробуємо легенько її відчистити. А, щіточка тут рюкзаковий я лишив. Так, що це є у нас? Ось так. Думаю, що гільза, випадає у нас монетка. Два гелера. Так. Непогано. Супер. Перша монетка на сьогодні. Значить, ми тою дорогою не йшли. Значить, йдемо прямо, але дивіться, яка дорога, друзі. Вона вся завалена дерева.
Так, друзі, щось надибав. А що надибав? Що я надибав? Серед лісу, ні? А, кільце. Кільце від коси, напевно. Або якоїсь кінної упряжі. Не знаю, пишіть свою думку. А раптом щось.
Ну і зверху.
О, бля.
Ти взяв такий?
А?
Ні.
Гільза? Ні?
Та де?
А що це є?
Не гільза.
А що це є? Дивись. Якась сигнальна.
Ну.
Може бути від сигнальної ракети. А зараз з неї копійки посипали. Окульцований голуб. Ось таке, друзі, колечко випало. Коротше всього, гільза. Так. Гільза, друзі. Дивіться, друзі, що підняв, якраз забув камеру включити. Така штучка від техніки. Супер. Номерний знак є. КР-25 ППБ-1.
Ого.
Бляха. Що ж, друзі, на сьогодні у нас буде кінець нашого походу. Всім, хто дивився, обов'язково поставте лайк. Хто вперше дивиться, підпишіться на канал, коментуйте і чекайте випуски наступних відео. Всім дякую, пока.